Добрий день, мене звати Оксаніч Ілона, я учениця 11 класу Романівського ліцею №2. Дозвольте запропонувати вашій увазі основні результати мого дослідження на тему дослідження продуктивності гібридів томатів закритого ґрунту другого обороту літо-осінь в північній частині правобережного лісостепу. Колись з Америки і Іспанії була завезена декоративна рослина, назва якої по-іспанськи звучить помодель. На сьогоднішній день цією рослиною є улюблена нами культурна городня рослина томат. Її здавна культивували у Перу та Еквадорі давні інки, а в Мексиці ацтеки. Вони називали рослину томантла, а завойовники Америки і іспанці змінили це слово на томат. В Україні рослина помідора з'явилась вперше на півдні країни. Прийшов томат в Україну з Європи через порти Криму, Одеси та Херсону. Отже, це рослина, яка дуже любить тепло. Томатною столицею України вважається Кам'янка-Дніпровська в Запорізькій області. Це звання також можна надати селу Утконосівка, Одеська область та Заліщики, Тернопільська область. Більша частина населення даних регіонів зайнята вирощуванням овочів в закритому ґрунті, і томати є одні з найбільш популярних. А чи можливо на Житомирщині, північній частині правобережного лісостепу, вирощувати томати до глибокої осені? Актуальність мого дослідження в тому, що методом аналізу та спостереження вдалося відібрати гібриди томатів, найбільш придатні для вирощування в закритому ґрунті без опалення другого обороту. Дослідили можливість і умови вирощування томатів в другому обороті в умовах закритого ґрунту Житомирського району Житомирської області. Томати не тільки одна з найпопулярніших культур в Україні, але й дуже корисний овоч. Плоди томатів містять вітаміни, мінеральні речовини, а також вуглеводи, клітковина, крохмаль, органічні кислоти. Вітамін К сприяє зміцненню кісток і запобігає крововиливу у мозок. Одним з найпотужніших антиоксидантів, відомих на сьогодні, є лікопен. Наявність антиоксидантів у складі томатів допомагає виводити токсичні речовини з організму. Вирости осінні томати – це ще той вид мистецтва, особливо восени. Ми вирощували томати в другому обороті у період з червня до листопада. Другий оборот має свої переваги та недоліки. Переваги: можливість зробити сівозміну, перерву експлуатації теплиці, продовження періоду збору плодів томату. Недоліки: відсутність чітко визначених рамок. Час початку і кінця обороту диктується не тільки біологічними особливостями культури, а й виробничими, технологічними та кліматичними факторами, раннє ураження рослин хворобами та шкідниками.
Завдання вирощування томатів в закритому ґрунті – це отримати максимально якісну продукцію, забезпечити високу віддачу одного квадратного метра теплиці. Успішне вирощування – це оптимальні терміни посіву і висадки культури, стартова технологія вирощування і правильний підбір гібридів. Помідор їстівний, томат звичайний, вид квіткових рослин з роду паслін, родини пасльонові, порядок пасльоноцвіті. Це однолітня трав'яниста рослина при сприятливих умовах багаторічна, з потужною стрижневою кореневою системою. За господарським значенням томати діляться на три типи – детермінантні, напівдетермінантні і індетермінантні. В роботі я зробила опис біологічних характеристик томатів, що вирощувалися. Індетермінантні Парадайз, Біг Сашер, Мадрид, Ямамото, Мей Шуай, Колібрі, напівдетермінантні Нуксі. Як контроль вибрали французький гібрид компанії Клос Фенда. Фенда – це гібрид томату індетермінантного типу, вирощували його в відкритому і закритому ґрунтах, період вегетації 70 днів. Дослідження проводились в теплиці арочного типу з подвійним плівковим покриттям і надувом повітря, що зменшує в рази утворення конденсату і збереження тепла всередині. Розміри теплиці – ширина 8 метрів, довжина 30 метрів, висота 3,5 метри. Плівкові теплиці – закрита екосистема, технологічні процеси можна в певній мірі регулювати. Тому технологія вирощування вимагає чіткого контролю за кількістю внесених добрив, дотримання сівозмін. Перегній було внесено восени 2021 року, у першому році вирощувались огірки. Використовували крапельний полив. Погодні умови в період дослідження були типовими для нашого регіону, з деякими відмінностями як у цілому за сезон вегетації, так і по окремих його частинах. Фенологічні спостереження – одна з основних форм роботи, оскільки всі агротехнічні заходи з вирощування томатів тісно пов'язані з проходженням окремих фаз вегетації рослини. Обліки та спостереження проводились за терміном і швидкістю дозрівання плодів, масою, схильністю до розтріскування, товарним виглядом томатів, стійкістю до перепадів температур, за величиною плода, його смаковими характеристиками, стійкістю до грибкових захворювань, врожайністю з одного куща. Результати перед вами в таблиці. При оцінці будь-якого сорту чи гібриду плодоовочевої продукції важливими критеріями є біометричні та органолептичні показники плодів. Особливо важливі ці показники для томатів, оскільки значна частина вирощеної продукції споживається в свіжому вигляді. Результати перед вами в таблиці. Найбільший томат, який виріс, це Мадрид і Пінк Парадайз 700 грамів. Органолептичний метод – це визначення показників якості на основі аналізу сприйняття органів чуття – зору, нюху, слуху, дотику та смаку. Оцінюють зовнішній вигляд томатів, їхню привабливість, смак та аромат, особливості шкірки та м'якоті. Результати перед вами в таблиці. Найвищу дегустаційну оцінку отримали гібриди Мадрид, Пінк Парадайз і чорноплідний томат Біг Сашер.
Агротехніка вирощування та догляд за рослинами. Вирощувались томати розсадним методом. Рекомендую не економити на насінні. Насіння найголовніше. Вирощували в основному селекцію європейську та американську. Наші овочі найкращі не тому, що вони наші, а тому, що ми вирощуємо з застосуванням органічних добрив і органіку додаємо в ґрунт. Посіяли 03.06.2022 року в касети, висіяли 450 насінин. При вирощуванні розсади ми використовували субстракт Класман. Час вирощування розсади становив 6 тижнів. Висадили розсаду на постійне місце 6 липня 2022 року вертикально, уникаючи засипання стебла. Існує декілька способів розміщення рослин томату в теплицях. Ми врахували, що це другий оборот. Висадили всі гібриди в один ряд, відстані між рослинами в ряду 40 см, між рядами 120. Після посадки провели полив 2-3 літра на метр квадратний, температурний режим коректували залежно від рівня освітлення. Через 2-3 дні рослини підв'язали до вертикально натягнутого шпагату і щотижня підкручували. Відразу після підв'язування почали формувати рослини. Формували індетермінантні гібриди в один пагін, напівдетермінантні в два. Два рази на тиждень проводили видалення пасинків. Як тільки рослина почала активно наростати зелену масу, то ми обов'язково починаємо видаляти всі листки знизу, залишаємо один листок до першої кисті. При збиранні врожаю з першої китиці листки видаляли до другої китиці. При такому підході китиці добре видні і не затінені, а це важливо при скороченні світлового дня. Томат – самозапильна культура, однак умови закритого простору через відсутність руху повітря в теплиці запилення не відбувається належним чином. Запилення проводили за допомогою вібрації. В усіх гібридів, що були висаджені, гарно сформувалось 5-6 китиць, після чого було прийнято рішення прищипнути верхівку рослини для припинення росту, пришвидшення наливу і дозрівання плодів. Плоди збирали двічі на тиждень. І про хвороби. Найкраща рекомендація щодо цього питання – прагнути не допустити зараження. Для профілактики і лікування ми використовуємо лише біологічні препарати – фітоспорін, триходермін, планрис тощо. У результаті проведених досліджень встановлено, що найвищу продуктивність та гарні смакові якості в умовах закритого простору другого обороту літо-осінь в північній частині правобережного лісостепу показали гібриди томатів Мадрид, Пінк Парадайз, Біг Сашер, Ямамото, Мей ШуайF1, а також є відносно стійкими до хвороб. Проведені дослідження дозволяють рекомендувати господарствам в північній частині правобережного лісостепу України вирощувати гібриди в умовах закритого простору без опалення.
другого обороту. Гібриди Нуксі і Колібрі при гарних смакових якостях не стійкі до грибкових захворювань, а тому в другому обороті не рекомендуємо вирощувати. Враховуючи кліматичні умови нашого регіону і власні спостереження, радимо висівати насіння на розсаду на 2 тижні раніше, 15.05, 20.05. Рослини краще формувати в одне стебло, постійно контролювати температуру та вологість повітря і ґрунту, дотримуватись живлення відповідно до фази розвитку томатів. Всі гібриди потребують профілактичного захисту від хвороб – триходермін, фітоспорин, планриз і шкідників актофіт. Регулярний збір плодів сприяє збільшенню врожаю швидкості дозрівання. Зупиняти ріст куща в першій половині вересня шляхом прищипування верхівки томатів. Це пришвидшить ріст, дозрівання та якість плодів, що зав'язалися. Дякую за увагу!